Застала мене тут злива на прогулянці, тож я сховалася і вирішила, чому б з вами не поспілкуватися. Тим паче є в мене цікава тема для обговорення. Вже подібне відео я знімала, здається, півроку тому, де розповідала про те, які шотландці, в чому їхня особливість. Звісно, пройшло трошки більше часу і маю тепер більше спостережень. На днях я зізвонювалася зі своєю знайомою і викладачкою з акторської майстерності, яка проживає у Великій Британії, і зараз вона у Шотландії на Единбурзькому міжнародному фестивалі. Говорить, що подивилася моє відео на каналі про шотландців, і воно їй дуже допомогло, тому що вона займалася самоорганізацією цієї поїздки і комунікувала з різними людьми в Шотландії. Тому я дуже рада, що це було не тільки комусь цікаво, а ще й корисно. Перше, що хочу сказати, і, здається, я про це не говорила в минулому відео, те, що шотландці, вони дуже працьовиті, вони реально трудолюбиві. І в Шотландії немає по неділях вихідних, як це є, наприклад, в тій самій Європі. Тут в неділю все працює. Магазини, кафе, ресторани та будь-що. Все відкрито, будь ласка, і в магазинах досить такий довгий графік роботи. Наприклад, в нашому містечку Сейнсбері локальний працює з сьомої до одинадцятої вечора. Чого, наприклад, не було у Франції. У нас там єдиний магазин працював до восьмої години вечора чи до сьомої. Коли я говорю про те, що вони працьовиті, це стосується не тільки загалом роботи, якоїсь професійної діяльності, а й те, як вони проводять вільний час. Часто на городі, у себе в саду люблять вони цю історію. Я вже розповідала про садотерапію, що для них це один із способів розслабитися, заспокоїтися. І також я помітила, що тут дуже багато хендмейд майстрів. Люблять вони працювати руками, то в'яжуть, то роблять якісь прикраси, чи косметику виготовляють, чи вироби з дерева роблять красиві. Ну, тобто для них це також в переліку цінностей, це важливо, це один із способів взаємодіяти з цим світом. Дуже вічливі. Це прям, знаєте, для них норма вибачатися постійно, там sorry, excuse me, everywhere. Якщо ви зустрічаєтеся поглядом з шотландцем, шотландкою, з місцевим жителем, жителькою, неважливо, в маленькому містечку, селі чи у великому місті, вам обов'язково усміхнуться у відповідь. І я вже думаю, знаєте, я наскільки до цього звикла, що коли поїду в якусь іншу країну, де цього немає, мабуть, це буде дивно виглядати зі сторони, коли я буду усім посміхатися. Тут таке є, і я, правда, до цього вже звикла і вважаю це такою їхньою особливістю і хорошою ознакою.
Вони спортивні.
Спортивні, я про це вже говорила, але ось буквально іде на вулиці злива, прибігає повз мене жіночка, повністю мокра, але вона бігає попри все.
Вони полюбляють біг найбільше, хайкінг, походи в гори, на схили. Також люблять... Що ще вони люблять? Люблять групові заняття, танцюють. Наш, навіть в нашому містечку час від часу проводять там групові заняття з бачати, сальси, з різних видів танцю. Також йога. Люблять дуже їздити на велосипедах. І тут прям з маличку діти їздять на двоколісних велосипедах самостійно. Мене це дуже дивує і вражає. Вони люблять багато ходити, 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 ходити. Навіть якщо вони там не бігають, не ходять в гори, вони просто відправляються на довгі-довгі прогулянки. Звісно, вони люблять гольф, тому що саме у Шотландії було винайдено цей вид спорту, і тут є гольф-поля скрізь по всій Шотландії, іноді вони розташовані в дуже мальовничих місцях. В гольф грають всі, і дорослі, і малі, і чоловіки, і жінки. І я, здається, вперше побачила сама в Шотландії, що жінки на рівні з чоловіками грають у гольф. Також люблять вони різні змагання, можуть грати командами в боулінг. В нашому містечку є тенісний клуб, тут дуже розвинений цей вид спорту, і діти грають в теніс, і дорослі, відкриті і чесні. Ви знаєте, я спіймала себе на тій думці, що ти від шотландця ніколи не очікуєш якогось підвоху. Зрозуміло, що можуть бути винятки, як і скрізь, але здебільшого тут прям вони викликають в тебе довіру. І я помітила, що шотландці дуже часто говорять навіть якісь незручні речі в обличчя. Ну, якщо їм там щось не подобається, або е, якщо вони мусять тобі сказати «ні», вони про це абсолютно спокійно говорять. В цьому вони не бачать якоїсь великої проблеми. Ніхто ні на кого не ображається. Усі дорослі люди. Дуже цінують, оберігають свою історичну культурну спадщину. Я вже про це говорила неодноразово в своїх відео. Але зараз я це помічаю скрізь і багато де це відчувається прям, знаєте, так на глибокому рівні, як для них це важливо, як для них це цінно, як вони там пилинки здувають в цих замках з усіх предметів, як вони про це розповідають, як вони намагаються залучити більшу кількість людей до цього, поділитися своєю любов'ю до своєї історії, до своєї культури, і вона в них дуже багата. І насправді це не завжди легко, тому що, ну, треба враховувати, що кілька сотень років Шотландія е, знаходиться у складі Сполученого Королівства. Якось делікатно, тактовно відокремити шотландське від великобританського. Мені здається, що шотландці роблять це на високому рівні. І як доказ цього існує дуже багато різних організацій по збереженню історичних пам'яток Шотландії. Є багато різних громадських активістів, волонтерських груп, які Провадять різну діяльність для того, щоб залучати і кошти. І часто вони це роблять на благодійній основі. Шотландці дуже люблять природу, вона в них тут надзвичайно красива, але не тільки сама по собі, хоча це також є. Багато зусиль шотландці докладають до того, щоб оберігати цю природу, щоб створювати ще більше краси. Я вже розповідала про те, що є різні волонтерські групи, які займаються збереженням природи в своїх містах, які створюють сади, саджають різні квіти, роблять своє місто красивіше. І знову ж таки все це на волонтерських засадах, їм ніхто нічого не доплачує за це, але для них це важливо і тому вони це роблять. Варто сказати про їхню любов до тварин, особливо до собак. Ну, котів, звісно, я тут бачу менше, тому що їх не треба вигулювати, але шотландці страшні собачники, страшні в гарному е, значенні цього слова, прям вони дуже люблять собак. І тут, мабуть, якщо не в кожного, то в кожного другого шотландця є собака в сім'ї. Правда, вони, е, вони прям обожнюють е, домашніх тварин. Підтримують один одного в будь-яких починаннях. Е, Повторюся і скажу про їхню ось цю любов до різних е, спільнот. Вони обожнюють об'єднуватися в різні ком'юніті, провадять якусь спільну роботу, туди ж волонтерські різні групи, громадські організації. В нашому містечку така організація видає локальний журнал. Вони також роблять різні заходи, благодійні заходи для дітей, для дорослих. Ну, тобто це на такому дуже високому рівні тут розвинено. І знову ж я зазначу, що все це робиться чисто з власної ініціативи, тому що для них це важливо, тому що вони хочуть, тому що вони не можуть інакше. Зараз, наприклад, в нашому містечку закривають місцевий відділ пошти, а він розташований разом з магазином іграшок. І всі розуміють, що коли закриється пошта, буде менше відвідувачів в тому ж магазині, і всі дуже підтримують цього власника, відразу пишуть там в локальні групи, давайте його підтримуємо, давайте не забувати про те, що в нас ще є такий магазин, будемо туди частіше приходити. Вони дуже вболівають один за одного, намагаються підтримувати хто як може. Дуже активне в нас завжди обговорення в місцевих групах, що відбувається в містечку, хто потребує якоїсь допомоги, як це можна зробити. Ну, просто е, такий шалений рівень підтримки і об'єднання навколо якоїсь спільної мети я бачила тільки в Україні. Помітила, що Більшість з них, принаймні ті шотландці, яких я зустрічала тут, вони дуже професійні. Взагалі є постійне таке відчуття, що кожен на своєму місці. Так класно вони роблять е, свою роботу, де б вони не були. Е, чи то екскурсовод в замку, чи то продавчиня в магазині, чи то бариста в Коста. От я не знаю, чи всі вони люблять свої роботи, але думаю, що більшою мірою так. І це робить отримання будь-якої послуги ще приємнішим, звісно. Завжди хочеться і залишити чайові, і приходити частіше, і просто е, спілкуватися з цими людьми, тому що це піднімає настрій. Ще скажу стосовно жінок, тому що піймала себе сьогодні на думці, що я дуже рідко бачу таких, знаєте, стильних, прям супер вишуканих шотландок. Вони нормальні, можуть бути охайними, доглянутими, красивими, але немає якоїсь такої зацикленості на б'юті, на стилі. І я помічала, що здебільшого тут стильні шотландки вже в такому похилому віці, в поважному, скажімо, віці. Вони люблять аксесуари, вони гарно одягнені, вони доглянуті, там, з манікюром, з мейкапом якимось мінімальним. Серед молоді я мало зустрічала прям дуже-дуже стильних шотландок, але мені що подобається, у них є свій унікальний стиль, він може там не подобатися або не відгукуватися мені, але е, зачасту вони виглядають якось екстравагантно, знаєте, не так, як інші. Ну і вони дуже люблять роздягатися навіть в холодну погоду. В мене просто вже така теорія є, що їм так набрид холод, е, що вони хочуть, е, що вони хочуть просто відчути, як це пройтися в літній сукеночці на тоненьких бретелях, <laughs> навіть якщо на дворі вітер і плюс десять градусів. Таке я зустрічаю дуже часто на вулицях, особливо в місті. Хоча і в передмісті також. Так от, мені здається, що шотландки не сильно зациклюються на своїй зовнішності, на своєму стилі. Але, знову ж таки, це не означає, що вони виглядають якось неохайно і дуже погано. Ні, тут так само є салони краси, куди вони ходять, можливо, не так часто, як українки. І якщо я вже про це заговорила, то, звісно, варто сказати, що я, здається, ну, можливо, бачила кілька жінок з накачаними губами, а загалом я тут такого взагалі не зустрічала. Ем, ще, може, кілька жінок бачила з нарощеними нігтями. Часто можуть бути нарощені вії. Це так, вони полюбляють тут, але ні губ, ні нігтів, ні якихось там інших силіконових е, частин тіла я тут не зустрічала на жінках. Якщо загалом охарактеризувати стиль шотландок, то він, мабуть, такий більш спортивний, тому що, ну, перш за все, це комфортно і зручно. По-друге, я думаю, вимагають цього погодні умови та природній ландшафт, багато схилів, і шотландці багато ходять. У Шотландії має бути одяг теплий, термостійкий, водонепроникний, комфортний і зручний. І здебільшого ви побачите на вулицях саме шотландців, шотландок в такому спортивному одязі. Вони обожнюють легінси, до речі, лосіни – це must-have в гардеробі шотландки. Але це просто зручно, це просто тепло, це комфортно і доречно в тому кліматі, в якому живуть шотландці. Сподіваюсь, що ви почули для себе щось нове, цікаве, і у вас з'явилося більше розуміння про те, які вони шотландці. Дякую за вашу підтримку, коментарі, уподобайки, підписки. Для мене це дуже важливо і цінно. Ми побачимось в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па!